Олександр. Я приїхав з міста Харкова, тобто зі Сходу. Лікуюсь другий раз, другий рік. Мені дуже подобається оця водичка. Вона мені дуже допомагає. От. Тут дієтичне харчування, прогулки, вода. Ну і все те, що є, дуже допомагає мені. Ну, насчет цукра, також знизився цукор в крові в мене тут. А також я знайшов тут голкотерапію, котра мені допомогла кинути палити. Може, вже після паління 50 років я вже не палю 4 дні. Це було дуже велике досягнення. Ну і не дуже тяне палити. Так що рекомендую, якщо хочете, спробуйте. Всіх, котрі мають проблеми з кишечно-шлунковим трактом, з печіночкою та й з цукровим діабетом, це дуже добрий курорт. Рекомендую. Сам в цьому переконався.